Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Я Ігор Попко. День добрий. Будемо говорити про таке. Судний день. Зайцевій та Дронову оголошують вирок. Прокуратура вимагає для обвинувачених 10 років в'язниці. Що вирішив суддя? Обважили на мільйон. Фермера зі Львівщини надурили шахраї, підклавши під ваги спецпристрій. Масштабна ДТП в Канаді. На величезній трасі зіштовхнулися майже сотня машин. Купують, а потім викидають на вулицю. Хто і заради чого знущається в Україні над екзотичними тваринами? Один військовослужбовець загинув, ще один зазнав поранень на фронті. Бойовики 7 разів відкривали вогонь по українських позиціях, тричі застосовували артилерію та міномети 120-го калібру, били по захисниках Лебединського, Водяного, Луганського та Новотошківського. На всі збройні провокації армійці відповідали вогнем, повідомляє штаб Об'єднаних сил. Двох окупантів знищено та трьох поранено, звітує розвідка. День кримського спротиву російській окупації відзначають сьогодні в Україні. У пам'ять про багатотисячні мітинги на підтримку територіальної цілісності України, які тривали протягом лютого 2014-го, тоді кримські татари та українці цілий місяць намагалися протистояти блокуванню парламенту півострова. В сутичках із проросійськими мітингувальниками загинули двоє, сотні були побиті, а вночі 27 лютого озброєні російські спецпризначенці без розпізнавальних знаків захопили Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров сьогодні оприлюднив світлину із Сімферополя. На знімку, який зробили вранці, плакат із написом «Росія геть, Крим наш дім». Його розмістили на одному зі шляхопроводів кримської столиці. Спротив триває, підсумував Чубаров. Кремль готується до військового удару. Існує реальна загроза повномасштабної війни. Про це заявив президент під час наради з керівним складом Збройних сил України. За даними розвідки, Росія розгортає нові військові з'єднання та нарощує потенціал поблизу кордонів України. Безпрецедентна мілітаризація триває і у Чорноморському регіоні. Тож, на його думку, підготовка Збройних сил України, їх озброєння та оснащення має бути стратегічним завданням. Верховний головнокомандувач зазначив, що і надалі поєднуватиме військові зусилля з дипломатичними, боротиметься за посилення міжнародних санкцій, здатних стримати агресора.
Стратегія нашої подальшої протидії російській агресії повинна ґрунтуватися на системному і комплексному реагуванні на загрози, зокрема шляхом жорсткої активної оборони, що позбавляє сенсу наступальні дії противника. Треба підвищити ціну, яку противник заплатить у випадку абсолютно авантюрних, безрозсудних дій, у випадку подальшої проведення агресії.
Сполучені Штати підтримують територіальну цілісність України та виступають за негайне звільнення полонених моряків. Про це заявив представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Він зараз в Одесі, побував на облавку есмінця, що прибув учора на двостороннє навчання в межах операції «Атлантична рішучість». Піднявся на корабелі президент України разом із міністрами закордонних справ та оборони.
Ми вважаємо, що це яскрава демонстрація нашої унікальної співпраці між Києвом і Вашингтоном. Ми дякуємо нашого надійного союзника. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі і в оборонній сфері.
This magnificent ship
Цей дивовижний корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані на забезпечення безпеки і стабільності. Ясна річ, у глобальному масштабі і тут для наших партнерів у Чорному морі.
Захиститися від диверсії та провокації, які Росія готує до президентських виборів в Україні, у Верховній Раді пропонують створити спеціальну слідчу комісію, яка би працювала над тим, аби не допустити втручання Москви. Про ці та інші заяви, що пролунали в парламенті, кореспондентка сьогодні Анна Грішина.
У день кримського супротиву з парламентської трибуни голова Меджлісу нагадав, що на півострові тривають утиски кримськотатарських активістів російськими спецслужбами.
Нині відомо про 17 зниклих безвісти, 12 загиблих, 39 політв'язнів, 10 яких вже засуджено. Я хотів би, щоб ми зараз тут, ті, які є в залі, висловили свою повагу до тих тисячів і тисячів кримських татар і українців, які 26 лютого вийшли на захист України.
Щоби не допустити втручання Москви у вибори президента України, Народний фронт закликає парламент створити тимчасову слідчу комісію. Фракція посилається на дані розвідки про те, що Росія збирається витратити близько 300 мільйонів доларів на підкуп виборців, влаштування диверсій та провокацій.
У 2014 році лідери "Народного фронту" Прем'єр Арсеній Яценюк, виконуючий обов'язки Президента Олександр Турчинов дали приклад, як гарантувати безпеку і законність виборів у воюючій країні. І нині Президент, СБУ, прокуратура, Нацполіція зобов'язані захистити демократичні права українців.
І вже сьогодні депутати планують ухвалити закон про посилення відповідальності за порушення на виборах.
Це розв'яже руки будь-яким правоохоронним органам здійснювати прослушку, здійснювати слідкування, здійснювати переслідування і вчиняти зовсім інші дії. Такі моменти перед самими виборами за місяць є достатньо контраверсійними.
Соціальні проблеми у парламенті підняла Радикальна партія. Вимагають скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ для населення та ввести мораторій на підняття тарифів на комірне. І змусити керівництво «Нафтогазу» повернути до казни незаконно привласнені під виглядом премій гроші.
Ми зареєстрували проект постанови Верховної Ради про те, щоб голова "Нафтогазу" Коболєв і його правління, його заступники вернули до державного бюджету мільярд 400 мільйонів гривень премій, які вони собі виписали. Аморально в країні, де мільйони людей злиденні, де більше 40% громадян живуть на мінімальну зарплату, виплачувати собі космічні премії і покривати це грабіжництво. Ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув нашу постанову.
За півдня депутати ухвалили лише один документ про допуск на територію України американських та канадських військових для спільних багатонаціональних навчань. А от за обіцяний закон про забезпечення функціонування української мови як державної обіцяють взятися у четвер. Анна Грішина, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Менше імпортних, більше власних ресурсів. Україна має видобувати своє вугілля та газ, заявив прем'єр Володимир Гройсман на енергофорумі, що нині відбувається в Києві. Стратегічне завдання для країни – не лише забезпечити паливом свої потреби, а й продавати газ та вугілля іншим країнам. Повністю енергонезалежною Україна має стати до 35-го року. Це лише одна з цілей енергетичної стратегії, яку наразі реалізує держава. За останні 3 роки Україна відмовилася від закупівель газу в Росії, суттєво менше купує у інших країн. А для компаній, що починають буріння нових газових свердловин, держава зменшила податки.
Наше завдання – більше добувати і виробляти енергетичних ресурсів, енергоефективно споживати ці енергоресурси. І з країни-імпортеру нам потрібно перетворитись на країну, яка може забезпечити 100% себе всім спектром енергетичних ресурсів. І, звісно, стратегічна мета – країна-експортер.
В нашей стране есть все для того, чтобы энергонезависимость стала одной из ключевых стратегических целей для нашей страны, и она была достигнута в ближайшие 5 лет. Я убежден, что подобные изменения могут быть только, когда совместно работает государство, общество и бизнес.
У Молдові підбили підсумки парламентських виборів. Голосування відбулося в неділю, а до сьогодні порахували 100% голосів. Мандати розподілять між чотирма партіями. Найбільше в партії соціалістів, її вважають проросійською. За ними майже третина місць. Та цього недостатньо, аби сформувати уряд, потрібна коаліція. До парламенту також увійдуть проєвропейський блок «Акум» та Демократична партія. Кожна з них зібрала близько чверті голосів. Прохідний бар'єр також подолала партія «Шор». І це попри те, що її засновника, бізнесмена Ілана Шора, засудили до 7 років тюрми за причетність до багатомільйонної крадіжки коштів із молдовських банків. Профорієнтація, фінансова грамотність та дорожня карта випускника – це тільки частина ідей для підтримки підлітків, яких виховують в інтернатних закладах країни. У столиці експертів з різних сфер об'єднав унікальний дискусійний майданчик «Як мотивувати та розкрити потенціал дітей». Дивіться далі.
За одним столом зібралися психологи, чиновники, усиновителі, представники бізнесу, благодійного сектору та люди мистецтва. Вирішують, як підтримати та мотивувати підлітків, які виховуються в інтернатних установах.
Тому що підлітки залишаються якось поза увагою. Є щось для дітей, є щось для сімей і для дуже дорослих.
Ми приходимо до системної роботи, до роботи з дорослими дітьми, зі старшими дітьми, дорослих людей, дорослих супергероїв, які зможуть сказати: слухай, я поруч, я в тебе вірю, в тебе все вийде, давай.
В Україні в інтернатних закладах різного типу перебуває понад 70 тисяч дітей. З них лише 16 тисяч мають статус сироти. Інші там з різних причин.
Вони знаходяться, їх сім'ї, в так званих складних життєвих обставинах. І батьки не змогли задовольнити їх потенціал виховання, зростання та навіть годування, змушені були віддати їх в інституції.
Підлітків, які зростають поза родиною, важливо мотивувати. Якомога раніше показати світ можливостей, запевняє телезірка Марина Кухар.
Моя мама працювала у будинку в інтернаті, да? І у нас все моє дитинство, у нас завжди були вдома діти з інтернату. І їм так важливо, щоб їх почули, так важливо увага, так важливо трошки відкрити їхній світ.
Ведуча ранкових новин приєдналася до масштабного благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям». Продовжуючи ініціативу особистих зустрічей, вона та її колеги стали амбасадорами акції добра, що триває вже 18 років. Посланці відвідали інтернати та спеціалізовані школи Донецької області, мотивували, шукали потенціал, аби кожна дитина повірила у свої сили. За 10 років системної роботи фонд Ріната Ахметова сприяв усиновленню понад 9 тисяч сиріт. Розпочав роботу з підлітками, а наразі створив унікальну дискусійну площадку.
Общество стоит перед Задачей, что сделать, чтобы эти дети чувствовали себя полноправными членами общества. И так как фонд Рината Ахметова, он лидер в этой сфере, именно он собирает представителей очень разных сфер для того, чтобы обсудить это настолько с разных сторон, как сделать так, чтобы эти дети почувствовали себя полноправными членами общества.
Всі ідеї, напрацьовані в ході зустрічі, можуть стати ще одним інструментом у боротьбі із сирітством в Україні. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Олексій Салівон для «Сьогодні», канал «Україна».
Різке погіршення погоди в Україні. А зараз у столиці трохи мете. Водіїв попереджають про ймовірні затори та ожеледь. Хурделитиме до вечора. Вітряно, сніжно і мокро буде майже скрізь в Україні. Найхолодніше на Київщині і Сумщині, а в західних і південних регіонах плюс 4-6 з туманами і дощем. Відлиги слід чекати лише наступного тижня, попереджають синоптики. Вирок у справі резонансної харківської аварії. Яке покарання чекає на двох підозрюваних – Олену Зайцеву і Геннадія Дронова? Просто зараз ухвалу зачитує суддя. Справу розглядали більше року. Лексус Олени Зайцевої пролетів перехрестя на червоне світло і врізався у натовп. Перед тим авто зіткнулося з машиною Геннадія Дронова, який їхав на жовтий сигнал. Тоді шестеро людей загинули і стільки ж були поранені. Захисники потерпілих просять не враховувати жодних пом'якшувальних обставин, бо не вірять у каяття підсудних. Прокуратура вимагає максимального строку, передбаченого статтею, по 10 років ув'язнення кожному. І як передають кореспонденти сьогодні, Олені Зайцевій під час зачитування вироку стало зле. Її вивели із зали суду. Суддя читає вирок далі. Обважили на мільйон гривень фермера зі Львівщини, надурили шахраї, приїхали купити ріпак та пшеницю і непомітно для господаря встановили на його ваги спеціальний пристрій на радіокеруванні, який показав неправдиві дані на користь аферистів. Про нову шахрайську схему кореспондентка сьогодні Олена Лабойко. Оксана Лабойко.
Вони відкрутили оці два шурупа і той прилад тут примотали.
Електронний чіп розміром з коробку цигарок вмонтували у ваговий комплекс фермера Романа вночі. Спочатку шахраї приїхали на розвідку, взяли збіжжя на аналіз, а за кілька днів без попередження з'явилися вантажівками. Шахраї приїхали під вечір, сказали, що вони гуртовики з Миколаєва, скуповують пшеницю та сою, аби потім здати їх в порту. Відвантажувати збіжжя домовилися вранці. Фермер, пригадує, зауважив, що з вагою діється щось не те, але не надав цьому значення.
Такий пульт, як на сигналізацію машини. Такий пульт, і вони тим пультом стояли вже тут рядом, і тим пультом збивали вагу. Вони могли збити 6 тонн, такого 5 тонн, 4 тонни на кожній машині.
Так Роман продав 8 вантажівок ріпаку і вже після збагнув, що його обважили.
Перерахував собі кількість вивантажених зернових культур І вже завдяки цьому встановив, що є така ситуація, що його обманюють. Є оголошено підозру особі, особа не місцева, особа з Східної України, який прибув сюди разом зі своїми знайомими.
Згубила шахраїв жадібність. Повернулися до фермера по пшеницю. Тоді він і викликав поліцію.
Я їм вже не віддавав ту пшеницю, ми її грузили для того, щоб на гарячому зловити. Сюди камер понаставляли і так далі.
Шахраям загрожує до 8 років тюрми. Ошукали фермера на 800 тисяч гривень. Збіжжя на ще 150 тисяч правоохоронці вилучили. Зі Львівщини Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Сьогодні канал «Україна».
В Австралії визнали винним у сексуальних злочинах католицького кардинала архієпископа Джорджа Пелла. Слідство встановило, що всередині 90-х років він здійснив наругу над двома хлопчиками з хору. Спочатку він звинуватив дітей у тому, що вони пили призначене для причастя вино, а після цього змусив до дій непристойного характеру. Одна із жертв дала свідчення в суді, іншого постраждалого вже немає серед живих. Вердикт винесли в грудні минулого року, але досі не повідомляли з юридичних причин. Сам священнослужитель провини не визнав, його адвокати подаватимуть апеляцію. Масштабна ДТП в Канаді. Через потужні заметілі на дорогах зіштовхнулася майже сотня машин, є поранені і один загиблий. Синоптики зі свого боку радять не наближатися до трас біля річки Ніагара та озера Ері. Сильний вітер буквально викидає з водойми на дорогу майже метрові брили. Який це має вигляд, в матеріалі журналістки сьогодні Анни Левицької.
Попри те, що до календарної весни лишається 3 дні, в Канаді зима своїми позиціями не поступається. Мело так, що не видно було дороги.
Oh my lord.
І от наслідок. Спочатку поліція повідомляє про зіткнення 70 автівок на трасі. В ДТП постраждали 11 людей. Їх відвозять до шпиталів, а зім'яті машини буксирують у безпечне місце. Та на цьому аварії не скінчилися. На ще одній дорозі сталося друге за день масштабне зіткнення. Там зіштовхнулися три десятки автомобілів. Третє ДТП сталося на цій же трасі поблизу Ніагарського водоспаду. Врятувати водія не вдалося. 71-річний пацієнт помер у лікарні. Аби не ризикувати життям та здоров'ям, канадійцям радять лишатися вдома, а на дворі триматися подалі від озера Ері та ріки Ніагара. Адже вітер тут розганявся до 100 км на годину і з легкістю викидав з поверхні водойми на берег брили льоду. Тим, хто гуляв поряд, довелося в буквальному сенсі тікати від стихії. Загалом негода знесла на берег крижані стіни висотою у 9 метрів. Наразі вітер вщухає, а на самих трасах завершили дорожні роботи і вже знову відкрили їх для проїзду. Анна Левицька, сьогодні, канал «Україна».
Чути те, чого не можна побачити, практично цілковита відсутність зору не завадила педагогу з Одеси побудувати кар'єру та вчити таких, як сам, користуватися комп'ютером, як попри проблеми із зором, насолоджуватися життям та йти у ногу з новими технологіями. В матеріалі кореспондентки сьогодні Діани Федотової.
Мати зір менш як 1% і бути програмістом можливо. Вивчивши мови програмування на слух, одеський викладач навчає дітей опановувати знання наосліп та створює спеціальні мобільні додатки.
Владислав Кондратюк вже 20 років працює з комп'ютером. Наразі викладає у школі-інтернаті для дітей із вадами зору. Більшість цих хлопців та дівчат бачать лише силуети, дехто може розрізняти лише кольори. Аби особливі діти мали можливість освоїти комп'ютер, Владислав самостійно розробив спеціальний додаток.
Це голосовий ввід, це відкриття і читання електронних книг, це пошук встановлення і перехід по закладкам, це як бонус, мабуть, в програмі, це калькулятор в ній є вбудований.
Оповещение. Сохранить изменения в документе. Нет. Да.
Это удобно. У меня есть телефон, есть озвучка. Если я что-то не понимаю, я просто ее включаю и работаю с ней. Обычно лажу в Википедии, всякие там разные сайты, когда нужно найти информацию.
Владиславу 36. Він з Кіровоградщини. Не бачить від самого народження. У дитинстві також вчився в цьому інтернаті. Потім навчався в Києві та повернувся працювати сюди ж. Євген показує знімальній групі сьогодні унікальний спеціальний тренажер. Натискає кнопку, пристрій вимовляє букву, цифру або знак.
Система досконала. І незрячий, і зрячий учень може навчитися користуватися комп'ютером. Вікіпедія, історичні сайти для якоїсь інформації по урокам теж користуюсь.
Аби уроки були цікавими та корисними, вчитель власноруч на спеціальному папері друкує малюнки та текстові матеріали.
Ми отримали рельєфний герб України. Ми бачимо звичайний текст на екрані. Після команди на транслювання текст перетвориться на шрифт Брайля.
Викладання, комп'ютер, карате і велоспорт. Незрячий педагог із Одеси Владислав Кондратюк не втрачає можливості спробувати якомога більше. Нехай лише на дотик. Сам він професійно займається безконтактним карате, виступає на змаганнях. Своїм прикладом надихає учнів. Впевнений, що люди з вадами зору мають жити повноцінним життям. З Одеси Діана Федотова, В'ячеслав Лаштаба. Сьогодні канал «Україна».
Шанс на життя хлопчика, якому 3 тижні від народження серед ночі залишили у львівській лікарні. Малюк здоровий, доглянутий. Сьогодні відвідали дитину і дізналися, як працює так зване вікно життя, що його спеціально відкрили для тих, хто наважився лишити дитину.
Наш такий малесенький хлопчик, але він не хоче розмовляти, він заснув.
У свої 3 тижні він досі не має імені. Добре їсть, здоровий і доглянутий. Його полюбили медсестри і лікарі. Мама на згадку лишила дитині соску.
Пупкова ранка, видно, що вона вдома оброблялася, і поступив хлопчик направду в доглянутому, без опрілостей абсолютно, тобто вчасно мінялися памперси, вмів добре їсти з пляшечки. Після того, як поїсть спокійний, задоволено спить 3 годинки, будиться і знов просить їсточки.
Малюка у теплому комбінезоні поклали ось тут, у вікно життя. Хто саме залишив дитину, невідомо, була пізня ніч. Медики почули лише звук сигналізації.
Відкрилося вікно, і тут пішов сигнал.
Для мами тут цілковита анонімність, для малюка шанс на життя, запевняють медики. Так, за 2 роки врятували вже 5 немовлят.
Одна дитинка мала патологію серця, а всі решта діти були здорові. З тої історії їхнього життя ми їх всіх передаємо у будинок дитини, і далі вони всі були усиновлені.
Це єдине вікно життя у Львові. До того 3 роки не було жодного. У місті час від часу знаходили мертвих немовлят на смітниках. Коли такі випадки почастішали, депутати забили на сполох, і вікно життя запрацювало.
Вартує 100-150 тисяч гривень, а в подальшому отримання його щорічно десь максимум 50 тисяч гривень в рік. Тобто це є смішні гроші для міста, якого бюджет 8 мільярдів гривень.
Хлопчику уже готують документи. За кілька тижнів його переведуть до дитячого будинку. Медики не сумніваються, сім'я знайдеться одразу. Втім, і у рідної матері є ще шанс повернути дитя. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Сьогодні канал «Україна».
Здали одяг у хімчистку, а отримали брудні речі. Такі випадки не рідкість і часто власники не можуть добитися відшкодування за зіпсовані речі. Як обрати якісний сервіс із чищення одягу і на що звернути увагу? Порада кореспондента сьогодні Георгія Марінова.
Днями Дарина Ліщук здала до хімчистки білий пуховик, утім замість відбілювання річ ще більше забруднили.
Синее вот это вот пятно, которое непонятно откуда вообще появилось. Ну, то есть хотела сделать как лучше, а получилось, что только испортили вещь. Ее просто выбросить теперь. Ну, потому что ничего с ней уже не сделаешь же.
Каже, перечищати пуховик або ж компенсувати збитки у клінінговій компанії відмовляються.
Спрашиваю, ну, в чем причина, как бы, что это такое? Я же сдавала чистую, белую, ну, как бы грязную, но как бы не было ничего. Они говорят, что вещь изношенная, и они ответственности не несут за это.
Кореспондентам сьогодні представники хімчистки пояснили ситуацію інакше.
Это моющее средство, ее
Изменила. Мы свою работу сделали и сделали ее прекрасно. Мы не собираемся ничего признавать, ничего компенсировать мы тоже не будем.
Виконавчий директор Союзу споживачів Максим Несміянов каже, перш ніж віддавати річ на хімічну обробку, вимагайте, щоб в договорі прописували, якими конкретно засобами її чиститимуть. Також зазначайте письмово і стан вашого одягу.
Указывайте процент износа вещей. Учтите, если процент износа вещи выше 50%, то никаких гарантийных обязательств никто вам ничего не закроет. Не ссылается на то, что процент износа был достаточно большой, больше 50%, и потребитель ни на что не имеет права.
Уточнити відсоток зношеності речі можна за спеціальною таблицею. Вона є у кожній хімчистці. Тож перед тим, як підписувати акт передачі, перевірте, чи вірно вказали стан вашого одягу. Георгій Марінов, Тарас Мишак. Сьогодні канал «Україна».
Бавляться, фотографуються, а потім викидають як непотріб. Як заможні українці заради фото в інстаграмі купують екзотичних тварин та потім виганяють їх на двір. Кореспондент сьогодні Сергій Моргун зустрівся з тими, хто рятує таких звірів.
На вулиці або вдома, на руках чи на спині заради цих фото люди часто купують несвійських тварин.
Что ты такая лиса? Ничего с тобой не происходит, ничего. Иди сюда, иди сюда.
Та за пухнатим хвостом і красивою мордочку ховаються дикі звички.
Животное ночное, то есть в квартире на спокойный сон вы уже можете не рассчитывать. Дальше, приходя, допустим, с работы, вы абсолютно не можете поставить свою сумку, как вы хотите, потому что лиса – это вор. Поэтому все это будет растаскано, все это будет разбросано и погрызено.
А у подушках та під ліжком захована їжа і туалет, де заманеться. Саме через це, припускає зоозахисник, кілька років тому Патрика і викинули.
Купили в квартиру. Ну, красивые фотографии хозяева сделали, а потом...
На вулицю, як і ось цього лиса на ім'я Фокс. Це зараз він доглянутий і досить грайливий, а ще місяць тому був знесилений та облізлий.
В городе Харькове волонтеры нашли его в подъезде просто.
Тепер йому шукають власника, який уміє доглядати та має умови для утримання дикої тварини, бо до лісу йому не можна. Вихований людьми, а не у дикій природі, лис не розуміє декількох речей. Як самому собі здобувати їжу і як готуватися і для чого до зміни пор року, наприклад, літа до осені, осені до зими. Тому його реабілітація перед тим, як повернутися у дику природу, має відбуватися під наглядом фахівця і щонайменше від 6 до 12 місяців. Та обсяги незаконного продажу лисиць та й навіть рисей, мавп чи ведмедів такий, що врятувати фахівці можуть лише частину.
Главная цель – это не спасти всех, это невозможно, а спасти какую-то часть и показать людям, к чему приводит их поведение.
Хороший мальчик.
Сергій Моргун, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Врятувала сина за мить до смерті. Таке сталося у В'єтнамі. По дорозі рухався скутер з двома дорослими та дитиною. Раптом їх підрізав легковик. Жінка з малюком впали на трасу, мало не під колеса фури. Та мати встигла підтягнути до себе дитину буквально за секунду до того, як машина проїхала повз. Розвиток подій у випуску о 19-й і ось одна з тем. Водій пасажирського автобуса на ходу знепритомнів. У другого під час руху відчинилися двері і на дорогу випав пасажир. Небезпечні маршрутки на Харківщині. Інспекція кореспондентів сьогодні. Дивіться о 19-й. Усе, що треба знати сьогодні, завжди є на нашому сайті сьогодні.ua та газеті «Сьогодні». Думайте про хороше і до зустрічі о 19-й.